Розглянемо, як можна зробити освітлення за допомогою зображення. Видалимо в сцені куб, додамо на його місце площину, комбінація Shift-A, Mesh, Plane. Розмістимо джерело світла над площиною. Виділяємо джерело, Shift-S, можна обрати Selection to Cursor. І піднімемо його трошечки вгору. GZ. Також хочу зазначити, що працює дана опція лише з певним джерелом світла. Тому перемикаємося на властивості джерела світла і замість Point обираємо Spot. Ось цим джерелом світла це працює. Далі нам необхідно спрямувати наше джерело на площину. Тому при виділеному джерелі заходимо в Constraints, обираємо Track To, піпетка і вказуємо на площину. Тепер виділимо площину, створимо для неї матеріал, зробимо його більш білим. Також необхідно зазначити, що для того, щоб побачити, що відбувається, у якості рендера необхідно обрати Cycles. І якщо дозволяє, то рендер здійснювати за допомогою відеокарти. Далі після цього вмикаємо вигляд при рендері. І для того, щоб все чітко було видно, давайте змінимо оточення, точніше колір його на чорний. Далі перейдемо з вами на вкладку Shading. Тут також рендер увімкнемо, перевіримо ще раз. Так, все правильно. Обираємо джерело світла. Вмикаємо ось цю опцію Use Nodes. Перейдемо на його властивості. І додаємо сюди зображення. Натискаємо Add, Texture, Image Texture. Приєднуємо. Одразу бачимо фіолетовий колір зображення. Натискаємо Open і обираємо зображення. Зображення може бути як на непрозорому тлі, так і на прозорому. Ну, для прикладу, ось зображення в форматі PNG. Open Image. Наблизимось.
Бачимо, що зображення вже з'явилося. Але його необхідно розташувати на цій нашій площині так, щоб воно вміщалося. Налаштування освітлення або джерела світла. І що ми можемо тут зробити? Ми можемо зменшити радіус. Ось цей параметр радіуса впливає на розмитість зображення. Далі Spot Size. Зменшуючи його, ми змінюємо розмір зображення або кут, під яким падає у нас світло. І Blend – це розмитість по краях. Також можемо додати ще один ефект. Для цього переходимо от сюди, на вкладку властивостей оточення. Тут змінюємо Object на оточення відповідно. І можемо сюди додати один нод, Shift-A, Shader і Volume Scatter. Об'єднуємо ці два ноди, змінюємо значення Density. Ось так буде краще видно. І значення анізотропії впливає на те, наскільки у нас середовище буде прозорим. Тобто додає не начебто такої димки. Ось такі промені. Можна змінити зображення. Тискаємо тут. Беремо, наприклад, ось планету.